Добрий день, короткий огляд на розетку з таймером від Bodasan, модель T M нуль два. Сила току шістнадцять ампер, максимальне, максимальне навантаження, яке можна на неї давати, три і сім кіловата. Максимальна потужність, яку вона витримує. Перед тим, як переходити безпосередньо до налаштування таймеру, спочатку потрібно налаштувати час. Час налаштовуємо яким чином? Затискаємо кнопку Clock, тримаю, тримаємо її, не відпускаючи, налаштовуємо день тижня. Сьогодні понеділок, там дванадцята десята. Виставили день тижня, понеділок. Далі знову затискаємо кнопку Clock, не відпускаємо, налаштовуємо час. дванадцята десять зараз. дванадцята і хвилини теж, знову ж таки, затискаючи кнопку Clock, не вимикаючи, виставили хвилини. дванадцята десять. Випадково затиснув дві кнопки Clock і таймер, і вискочило в нас не двадцять чотири години, а дванадцять годин. А М П М. Щоб, щоб виправити це, просто натискаєте кнопку Clock і таймер разом. Все, прибрали. Коли налаштували час, можна переходити безпосередньо до налаштувань таймера. Важливий момент: для того, щоб налаштувати таймер, режим роботи має стояти авто. Режим авто має стояти з режима off на on. Тобто on, якщо кнопка on у нас світиться, це означає, що напруга подається постійно, на таймер вона реагувати не буде. Якщо світиться авто, це означає, що розетка налаштовується автоматично до, до тих налаштувань таймеру, які ви їй задаєте. Але, повторюсь, режим авто має бути, спочатку має стояти режим off, а потім натискаєте режим авто. Тобто не, не, не з on на авто, а спочатку off тут стоїть, потім, потім стоїть авто. От, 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 от в такому, в, в такому налаштуванні розетка у вас буде постійно працювати правильно, коректно. Натискаємо кнопку таймер. Таймерів у нас тут є шістнадцять програм на включення, шістнадцять програм на виключення. Так, налаштуємо, наприклад, наприклад, у нас з вами бойлер, і ми хочемо, щоб він в нас працював в нічний режим, коли, якщо у вас новий лічильник електроенергії двохзонний, він має можливість рахувати вночі за зниженим тарифом. Знижений тариф працює з двадцять третьої нуль нуль до шостої ранку. Наприклад, ми хочемо, щоб наш бойлер працював тільки вночі за зниженим тарифом. Для цього нам потрібно натиснути на кнопку таймер. Включення бойлера в нас буде, налаштовуємо дні тижня. Ми хочемо, щоб він у нас працював всі дні тижня. Ось ми виставили. Тепер налаштовуємо години, щоб він у нас працював з двадцять третьої нуль нуль, він вмикався.
І е, вимикався е, о шостій ранку. Натискаємо ще раз на кнопку таймер. Бачимо, що тут от у нас перше виключення буде е, о шостій ранку. Так, все, налаштували. Е, перевіряємо. Так, інші налаштування нам не потрібні, але якщо у вас, наприклад, якийсь інший прилад, то ви можете налаштувати там декілька, до шістнадцяти програм, повторюсь, на включення-виключення в той час, коли вам зручно. Так, включення в нас стоїть всі дні тижня на двадцять третю, виключення всі дні тижня на шосту ранку. Все налаштування ми зробили. Тепер можна ставити розетку, в... підключати сюди ваші пристрої, і все буде працювати за тим часом, який ми вказали. В принципі, з таких основних налаштувань це все. Для того, щоб збити налаштування, натискаєте на кнопку Reset чимось гостреньким. В принципі, в принципі, основне, основне було сказано. Якщо у вас виникнуть якісь додаткові питання, можете до нас звертатися. Ми вас завжди проконсультуємо. Дякую велике за увагу.